Доброго дня, дорогі підписчики. Сьогодні у нас 31 жовтня 2022 року. Я вирішив показати, приїхали в садок, як заложив наш фундук сережки. Це каталонський сорт, зараз знімаю. Подивіться, який не кожний рік у нас така ситуація. Все в сережках. Це косорт. Все в сережках, зараз пройдусь рядами. Просто всипаний. У них навіть колір ось рядка інакший від цих сережок. Кожне дерево всипане сережками, просто всипане. Ось. На кожній гілці. Маємо надію, що це все будуть горішки. Дивіться. Це вже будемо говорити 10 років. Зібрали урожай на 9. Це пішов 10 рік. Каталонський сорт. Весь в сережках, обліплений просто. Отака ситуація. Вон можете бачити. Все з цієї сторони також все в сережках. Чекаємо урожаю.